Техніка повинна бути безпечною. Завіз паливний насос в максимальному режимі. Буквально через півгодини вже мали його забирати. Пішов мотор в рознос. Цей броньований гелік заставляє нас нервувати. Відзняли вже повністю готовий проект. Ну, вже сьогодні мали здати автомобіль. Бачите, що сталося. На даний момент просто завіз паливний насос в максимальному режимі. Чому так могло статись, не знаю. І заглушити також не зміг. Ну, скоріш всього, що згоріло все на світі, і коробка, і мотор, тому що пропробував давити я двигун на драйві і на педалі тормоза із ручником, тобто хвилин дві, мабуть, повністю максимально було все в режимах. Ну і вже він потім зупинився по ходу від перегріва. Такі мінуси нашої роботи. Хоча нічого біди не предвіщало, скажімо так. Відремонтуємо і поїде робити свою роботу. Все взагалі шикарно. В процесі вже крайнього, скажімо так, заїзду ми вже мали їхати додому, відзняти останній штрих по скоростному режиму. У нас автомобіль чомусь на швидкості десь 90 км в час почав себе неадекватно вести. Я це відчув. Потім почув ще дуже різке прискорення і розумію, що педалю газу я його не контролюю, він сам по собі. Ну і прийнято було рішення якось його зупиняти. Тому десь ми зі 100 кілометрів пробували його зупиняти, зупиняти, зупиняти. Він йде в рознос, ми пробуємо його глушити. Глушилка тут вакуумна, тобто не спрацювати вона також не могла. Це навіть не електрика. Ну і, грубо кажучи, просто я розумів, що другого виходу в мене немає, як просто його душить до побєди, щоб він зупинився або вклинив такого плану. Тому що я тільки пускаю газ, він моментально пришвидшується, ну різко. Я би не вспів би ні під капот не побігти, нічого. Була ще думка, стовп проїжджав збоку. Думав, впру його в стовп і побіжу під капот. Або зірвемо паливні шланги, щоб подачі не було. Тому що я бачив дзеркало, що вивалюється чорний дим. Тобто це подача палива була. Це не в рознос пішов двигун від того, що турбіни кинули масло чи сапун кинув масло. Тут подача максимальна була по диспаливу. Навіть вклинив, наприклад, трос газа. Ну і що, я заглушив ключом, да і все, да й став, а ключом я заглушити не зміг. Ну, перше, що в голову лізе, це неприємно перед замовниками.
Те, що не виправдав їхні надії і не вийшло зробити роботу вчасно. Автомобіль мав буквально через півгодини, вже мали його забирати. 100% справлюсь, справимося однозначно, а ще скажу, вибору немає. Ви знаєте, нормальних досягнень не буває без нормальних поразок. Тому іноді буває, треба зробити крок назад для того, щоб завтра зробити їх два вперед. Я йому тормоза відпускаю, він такий фью! Як реактивний самоліт просто вообще на подрыв.
Він же ж був, по-моєму, трансмісію, ну, то есть палівну.
Ні, коробка видержала.
Ні, то я ж кажу, ти подивися на цього болта, як він горів, нахуй. Він закалений аж нахуй.
Я думаю, ви всі вже бачили, що у нас там сталося. Я думаю, пояснювати сильно цю історію немає чого. Пішов мотор в рознос. Страшно було це не те слово, але що сталося, те сталося. Яким чином, правдами, неправдами ми його там заглушили. От. І на сьогоднішній день у нас стало рішення питання, що нам робити далі. Нам треба вияснити цю причину, чому це так сталося. Значить, точно вже знаємо, що пішов рознос він по причині паливної апаратури. Тобто не турбіни кинули масло, масло в піддоні, все нормально, порядок, питань немає. У нас сталася проблема з паливною апаратурою. Скоріш всього, що в нас заклинила рейка в насосі в максимальному режимі. Коли ми тестували, там хотіли, ну, понятно, що тестуєш ти в режимах, скажімо так, не просто штатних. Стараєшся дати максимальну нагрузку, побачити, як вона працює, що, де, куди. Ми не будемо займатися відновленням цього двигуна, ми не будемо робити вигляд, що він ще нормально все буде їздити. Ми купляємо новий і замінюємо двигун, і замінюємо все те, що могло з ним разом, там, скажімо, пострадати. 100% міняємо зараз гальмівну систему, колодки гальмівні, міняємо двигун, масла, перевіряємо автомат. Ну і пробуємо зібрати все оперативненько, скажімо так, Назад в кучу і далі пробуємо тестувати. Який я висновок роблю із цього всього? Однозначно людський фактор, 100%. Ну, це однозначно. Але це нормально, так буває у всіх, скажімо, десь там цей паливний насос також не новий, всякі можуть бути ситуації. Ми також щось робимо, також помиляємося. Але єдине, з цього треба взяти такий урок, треба однозначно рішення цьому всьому. От би якби, наприклад, я зміг перекрити подачу палива, я б точно би його заглушив там, через 30 секунд, 20 секунд він би заглох. Цього зробити я не зміг. Ну, тому підсумовуємо. Нашій роботі, та, що була зроблена стільки часу, повна кришка, ну все, тут навіть немає мови. Ми купляємо новий двигун, встановлюємо, тестуємо і будемо пробувати здавати автомобіль ще раз. Ну, от така от вийшла у нас ситуація. Ну, як ви бачите, ми знову в строю. Значить, за неділю часу ми відновили всі поломки, ми купили новий двигун, встановили його сюди, зробили йому повністю все ТО, так як має бути. Так скажемо, не втрачаємо ентузіазму, зараз тестуємо автомобіль, я думаю, ще деньок, ще ми з ним десь на ньому поїздимо і будемо пробувати здавати власнику. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Дякуємо за увагу. Всім пока.